Всім привіт, дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво. Покажу я вам сьогодні таку фрезерну роботу. Значить, <clears throat> в чому заключається? Треба зробити отакий от брусочок. Я його взяв, перемалював з маленької бумажки на дошку маркером. Значить, що собою представляє деталь? Деталь представляє собою кубик, прямокутник, паралелепіпед 127 на 50 і на 76. Так. То есть, це є в нас основні розміри. 76, 50 і 127. Так. От. І в принципі що? І в ньому є радіусна канавка. Що це за деталь? Це є в нас деталь для трубогіба. Для трубогіба, то есть сюди має лягати в нас труба діаметром 32. Відповідно, у нас радіус половина R16. На глибину 16, ну і відповідно ширина виходить 32. От. Ну і наскрізний отвір поперек діаметром 22 з координатами 55 на 28 від краю і від низу. От. Ну, самі бачите, що заготовочка така трошки немала, і забіжу трохи наперед. Мій друг Гріша Віріжніков, йому привіт зі Львова. Він мені відкував на великому молоті, бо мій молот не потягнув би таку заготовку, у нього великий 160-ка молот. Він мені відкував отаку от поковочку. То є в нас сталь 20. От. То був круг, вроді сотий круг. Довжина десь 120, отак, я вже не пам'ятаю. Заготовка в мене лежить вже досить давно, якраз черга підійшла тої роботи. От. Він відкував, кругляк є відпалений. Ну що ж, зараз будемо потрошки фрезерувати. Так, обкатав я тіски до сотки. От. І що ж, зараз будемо ставити деталь. Так, ну що ж, встановив нашу детальку в тіски на паралельку і будемо зараз робити першу поверхню, першу базу, скажімо так. Так, камеру я поставлю. Отако. Так, оборотики 630. Подачу ставимо 100. Так, і поїхали.
За прохід десь порядком 3 мм, щоб зняти ту кожуру. Фрезеруємо. Ну от получилося фрезерована гарна чистесенька поверхня. До речі, коли фрезерую, то коли відвожу фрезу назад, то я цю стіл опускаю. Для того, щоб фреза на обратному ходу, ну, якби не лишала такі царапини, касання. Тому що ця поверхня вже оброблятися не буде, вона вже є, ну, якби фінальна. Так, зараз я підчищу цю от заусню. І зробимо що? Зробимо строго навпаки базу з другого боку. Я вирішив зробити трошки інакше. Обробленою поверхню я поставив сюди, до тисків, до губки нерухомої. І фрезерую тепер більшу плоскість, так? От, зараз фреза дойде до кінця. І відведемо стіл. Так, значить, треба того ще разок, хоча б з 2-3 десятки, щоб зняти оцей от кутичок. Ну і друга сторона. Я вже поміняв паралельки, для того, щоб тисками, фрезою не заїхати в тиски. От. Отак от йде процес. Окуляри обов'язково, тому що можна отримати мухою в чоло і в око. Так що, отак от йде процес.
Так. Фрезеровка отаких от кубиків. Кубиків, прямокутничків, то є. Так, можна тут без проблем залізти поміряти. Так, у нас є 53,8. Можна так міряти, можна міряти глибиноміром. Так, 53,8. Значить, нам треба розмір 50. Тобто коснемося і 3,8 ще знімемо. Так, є касання. 2, 3 і 8. І поїхали. За прохід. Отже, що в нас виходить? У нас виходить, що <clears throat> у нас є оброблена ця грань, ця грань і цей торець. Ще один торець у нас є не оброблений, він є чорний. Ми його будемо обробляти в самому кінці, потім я поясню чому. Значить, зараз я хочу обробити торці. В тисках в мене стоїть паралелька, і на неї я поставив заготовку. Ну, але ясне діло, що все це діло має бути під прямим кутом. Тобто нашу детальку тепер треба просто-напросто виставити. Я піджав тиски. Отже, я ставлю лекальний угольник на паралельку. І мідним молоточком. Так, ще чуть тиски треба підзажати, щоб воно йшло чуть-чуть плотніше. Так. І дивимося от сюди на, якби на просвіт, так. Ну от. Є. Тепер тиски зажимаємо до упора. І по чуть-чуть, потихеньку, тому що в нас вильот заготовки з тисків досить таки порядний. Не треба тут вже по 3-4 мм дерти. По 1,5, по 2 мм будемо знімати звідси. Так, і заганяємо нашу заготовочку в розмір по вертикалі. Так.
Так, є. 120, 127,7. А нам треба 127. Значить, ще 7 десятих. Так. Добре є. Так. Ну що ж, зараз я покажу, що у нас виходить в даний момент. Так. Заготовка наша є така трошки, трошки тепленька, да? Тому що як-не-як різання силове, нагрів йде по-любому. <clears throat> Ой, яка красота, бачите? Так, значить, що в нас є? У нас є то, у нас є то, у нас є то і в нас є два торця. У нас все залишилося, крім оцієї покованої грані. Як бачите, заготовка наша трошки похудала з моменту того, яка вона була з самого початку. Так, ну зараз ставимо і заганяємо розмір оцей. Так, ну що ж, відфрезерував я останню нашу грань. <clears throat> А тепер в чому суть? Не знімаючи деталь з станка, я зразу зроблю розмітку. Так, то є у нас 14. 14 плюс 32. Скільки буде? 46. 46. Ні, щось не то. Значить, фрезерувати я буду спочатку по розмітці. І просто для того, щоб у мене було орієнтир, я зробив отакий півмісяць, так, по формі нашої радіусної канавки. І я його по розмітці зараз отак от просто поставлю. Так, о. І відмалюю чертілочкою. Просто відмалюю, щоб я бачив. О. Поміняв фрезу і тепер фрезерую по розмітці. Щоб фрезою не залізти далі, дивлюся по оцій отокантовочці нашій. Фрезерую ступінчасто грубо. Як бачите, я грубо ступінчасто обдер наш паз. Ну а далі що? Напільником? <laughs> Значить, я шуткую. Значить, я заточив <clears throat> фрезу, зараз покажу.
Радіусну фрезу двохпьорку я перезаточив під наш радіус. Використав при цьому саморобний отакий от шаблончик. Так, як радіусоміром я його використав. Ну і зараз ставимо шпіндель і будемо наводити марафет в чистову. І потрошки радіусною фрезою робимо чистову в нашому пазі. Треба пройти за пару проходів, щоб ці всі гребінки здерти. Так, готова наш радіусний паз. В якості калібра я виточив колечко, так, під 32. І воно туди чітко, чітко стає. Деталь можна знімати. Лишилося просверлити отвіри по координатах. О. Ну, отак от. Продовжуємо далі. Розмітив я отвір, накірнив, зараз будемо сверлити. Так, взяв нашу заготовочку в великі тіски, підложив бумажки, щоб не коцати. Станок 2N125, сверло на скільки? На 16 вроді, да? Так, на 16. І сверлимо. І розсверлюємо сверлом на 22. І сверлом більшого діаметра просто знімаю фаски. Ну от, закінчена наша деталька. Так. Просверлив отвір, зняв фасочки. От, такий от получився кубик Рубік. В принципі, нічого складного. Єдиний смисл даного відео показати, як працює радіусна фреза фасонна. От. Ще раз покажу, як калібрик наш лягає в паз.
От, чітко. Тобто сюди лягає труба, і потім вона вже там чи загинається, чи як, то вже не до мене. От, як бачите, такі отвори великий сверлильний станок робить на ура, без проблем. Рідко він використовується, але без нього тут теж ніяк. В принципі, все понятно. Хотів би, до речі, звернутися до своїх підписчиків з такою невеличкою просьбою, що якщо ви бачите в когось на каналі чи десь на Ютубі відео, мої відео, залиті, ну, від чужого імені, будь ласка, дайте мені про це знати. Будемо відловлювати, будемо непорядних безсоромників карати і блокувати, тому що сидять вдома на дивані, нічого не роблять, скачують чужі відео, викладають під своїм ім'ям і отримують за це гроші за монетизацію каналу, за рекламу і так далі. От. Так що буду вдячний, якщо поможете мені в даній справі, то є порушення авторського права як-не як. Тому будемо старатися. Відео буде ще дуже багато різних всяких цікавих нових. Стараюся знімати вам кожного разу щось інакше, цікавіше, тому що нема смислу повторятися там про якісь ролики чи про шківи для гріндера, хоча ця робота є постійно. Стараюся знімати для вас щось цікаве, щось нове, для того, щоб вам було не нудно. Якось так. Добре, всім удачі, дякую за увагу. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво.